Доброго дня! Давно не знімала вже відео. Сьогодні я хочу вам розповісти все ж таки, їду я з Канади чи ні. Бо багато хейтерів писало, що ну ось їй п'ятдесят років з хвостиком, поїде з Канади, або буде нянчити дітей чиїх, ось, або буде прибирати за кимось, або зовсім роботи не знайде. Так хочу вам сказати, що роботу я знайшла, і я рахую, що дуже гарну роботу. Роботу я знайшла. А ну, давайте подумайте, де оця жінка, якій п'ятдесят з хвостиком, могла б працювати в Канаді? М? Я вам відкрию такий секрет. Е, я вже працюю, відпрацювала чотири дні. Е, мої документи вже взяли. Е, я офіційно влаштована на роботу. Я працюю на швейній фабриці. Чотири дні я стажирувалась, вони дивились на мене, навчали. Сьогодні я вже працювала сама, тому на фабриці мені подобається, фабрика велика, фабрика ще чим приваблює? Тим, що вони допомагають оформити піар. Тобто хазяїн дає рекомендації, дає документи, допомагають з документами. Хочу сказати, що фабрика велика, на ній працює багато людей. Як я добираюсь до роботи? Ну, до роботи мене довозила поки жінка, в якої я живу, але в них є special bus, тому е, я буду їздити на роботу цим автобусом. Автобус забирає прямо від будинку. Е, фабрика знаходиться в Стеллартоні, е, тому і будинок я буду знімати або квартиру в Стеллартоні. Ну, так планую поки. З житлом, житла ще я не зняла, але вже роботу маю, маю чим доїхати до роботи. Тому я хочу сказати, що перша така сходинка взята. Для мене було важливо знайти роботу, я її знайшла. Що по оплаті? По оплаті зараз у мене буде перші три місяці мінімальна оплата, потім переглядається оплата, і через три місяці я отримую вже більшу оплату, через півроку ще більшу оплату. Тобто, ну, така диференційована у них робота, ну, зарплата. Офіційно будуть заплачені всі налоги, буде все-все-все заплачено, я отримую на руки вже готові кошти. Тому, ну ось так. На сьогодні це так. Якщо комусь цікаво, пишіть, відповім на всі ваші питання, бо новин багато, може, чогось зараз і не розповіла. Тому ще раз хочу сказати, той, хто казав, що не знімай відео, воно не цікаве. Кому не цікаво, то що вже таке. А кому цікаво, дивіться, підписуйтесь, все-все-все розповім, як тут, як є, без монтажу. Я свої відео не монтую, тому що мені так хочеться. Я вважаю, що життя – це не казка. Це не те, що я тут зараз сяду і гарненько вам все розповім. Я розповідаю, як є. Ось я сьогодні приїхала тільки з роботи. І сіла записати вам відео. Обов'язково запишу вам відео з, з фабрики, щоб ви побачили, як і що там відбувається. Bye-bye! З вами Світлана з Канади.